У цьому відео я побудував власний автомобіль. Хоча, як сказати автомобіль? Це металолом, який ледве їде. Навіть на бочці буде швидше. Поїхали! Так. Вчасно я знімаю цю гру, про неї ж ніхто не забув. Окей, відкриваємо двері. Ось як виглядає мій гараж, взагалі стандартний гараж. Хопа, а це мій автомобіль, машина. Лайла, я навіть згадав це слово. Окей, беремо колесо, ставимо колесо. Беремо колесо, ставимо колесо. Беремо, нема колеса. Все, це кінець. Ось тут є колесо, ставимо. Після чого нам потрібно взяти усі ці предмети і поставити їх в машину. Це буде довго. Ох, мене це вже дістало. Окей, що нам ще потрібно? Пам, тут повинен бути мотор, а тут ще якась фігня, назва якої я не знаю. Ладно, беремо мотор, ставимо. Беремо ось це, ставимо, ставимо. Я сказав ставимо. Як поставити її? О, нарешті поставив. Хопа, фара. Все. Окей, тепер потрібно взяти бензин і залити його. Я не знаю, як я його заливаю, але окей. Все, бензин залито. Треба взяти тільки пістолет, поставити його сюди, сюди. Що я взяв? Сюди. Все. І тепер можна їхати. І так. Оце так машина, звісно, вау. Саме те, аби поїхати на ній. Закриваємо двері, все. Так, заводимо машину. Вона буде їхати чи? Боже, ця тарантайка ледве їде. Окей, тут уже є один будинок, ми сюди не заїжджаємо. Там дають конфети, я знаю. Я учора заходив. Окей, а тут уже щось цікавіше. Так, тормозимо. Ось так, виходимо. Ой. Беремо пістолет. F. Звали, звали, дай мені взяти пістолет. Це не пістолет. О, все. Класно, я пограв. Окей, що це? А, це фігня якась. А це треба заплатити. Ні, дякую. Ладно, я вже на досвіді, я вже знаю, як це проходити. Беремо колесо, ставимо це сюди, це поставити, поставити, двигун поставити. Залити бензин. Райський звук. Викинути. І так, машина знову готова. Що це за тарантайка? Окей, в цілому, мені здається, моя проблема в тому, що я дуже поспішив минулого разу. Потрібно трохи підготуватися. Ось, наприклад, взяти банан, хопа, оп, і поставити його в багажник. Пістолет ставимо. Ну це не зовсім багажник, але піде. Та, і до речі, машина ще не до кінця готова. Чому це так довго? Опа, це ж для того, аби почистити скло, ні? Давай. О.
Ні, ну все одно тарантайка. А тут? Тут є щось? А ну, це краска. Але вона не працює. Пішла звідси. Так, тут щось є. Тут є кіт! Тут є кіт! Обов'язково взяти з собою. Ось тут. Ось тут буде картина кота. Тепер чеснок. Кому взагалі потрібен чеснок? Бургер. Ось що нам треба. Ставимо його сюди. Закриваємо багажник. Окей, прикольно. Відкриваємо машину і все, можна їхати. Хопа. Так. Заведеться чи ні? Стоп, що? Я просто стою на місці? Що за фігня? А ну, а, блін, до речі, я це забув закрутити. Хоп, хоп. А ну, а може якось підштовхнути машину? Це фігня. Ну тепер уже може трохи їдемо. Так, назад. Окей, можливо, я щось нажав. А, стоп. Ручник, точно, точно. Все, поїхала як рідна, боже. Ну, правда, щось не дуже швидко, але то таке. Можна тут якось свою музику покласти? Капець, я криво їду, звісно. Так, я проїхав уже 600 метрів, і тут нічого немає. А що робити? Так, стоп. Якийсь чувак тут є. Все, виходимо, виходимо. Що ти хочеш? Що ти хочеш, чувак? Hey, I don't speak English, bro. Що ти хочеш? Поясни на рідній. Ладно, нічого він не хоче, коротше. Я думав, у нього можна завдання взяти. Ладно, поїхали. О, тут ще якийсь тип. А ну, вставай, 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 вставай. Хоп. Так, що це починається? Це що, буря? Окей, чувак, що ти хочеш? Become with... Бла-бла-бла-бла. Бла, бла-бла-бла. Окей, ясно. Нічого він не хоче. Я взагалі, типа, ну, приїхав просто покататися на машині. Я не приїхав тут чимось займатися. Бляха-муха, ця тарантайка взагалі не їде. Так, стоп, тут є якийсь будинок, все. Опа. Виходимо, беремо пушку і пішли. Зараз я покажу, як треба зачищати. Хопа. Чому пушка не цілиться, а? І що, ось так треба на них стріляти, чи що? Чому ця гра так лагає? Окей, залишився один. Я не знаю, що з ними робити. У мене пулі закінчилися. Я, можливо, встигну в тачку запригнути. Давай, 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 давай. Поїхав, поїхала тарантайка. Я спасся. А, він зараз на моїй машині. Все, я вийшов. Ах ти, блін. Тут ще один, кстати, є. Мене, коротше, зараз уб'ють. Він зараз знову буде на моїй машині. Це піпець просто. Що це за проклятий світ? Він уже на машині, капець. Що з машиною? Він нарешті звалив, фух. Стоп, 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 стоп. Тут є якийсь портал. Що тут буде? Що буде, якщо я сюди зайду? Ану? Скелет. Ти дружелюбний чи ні? Окей. Це конфети? Конфети дайте мені. Просто від... Пам-пам-пам. Я знову тут. Окей. Знаєте що? Тьфу на ту машину. У мене є лайфхак. Беремо бочку. Витягуємо її, витягуємо. Нажимаємо Z. Все. Полетіли.
Хопа, хопа. Давай, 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 полетіли. Давай, ми зможемо. Бочка, ми зможемо. Чому ми не летимо? Все, полетіли. Я навчився літати на бочці. Давай, крихітко, полетіли. О, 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 знаєш, що в мене вийшло полетіти? Просто подивіться, як швидко. Навіть швидше, ніж на машині. Окей, я вроді проїхав лише 1 кілометр. Що буде, якщо там, наприклад, 2 кілометри, я не знаю, 3. Ну, вже 500 метрів на бочці є. Чому я так швидко лечу, алло? Я, до речі, якщо чесно, не знаю, як знімати цю гру, тому що тут нема що робити. Типа, я проїхав 1000 метрів. Ой, я пролетів 1000 метрів, а тут нічого немає. Нічого. Ну окей, можливо, треба пролетіти 2000 метрів. Окей, звісно, тут є такий будинок. Секунду, секунду. Е? Типа тут нічого немає. Що робити тут? Так, ну нарешті, я летів 1500 метрів, щоб знайти магазин. Я тут можу щось взяти? Нічого я не можу тут взяти. Тільки секунду. А що якщо покласти бочку сюди і ось так зробити? Що вийде? Ліпша бочка вийде чи ні? Та ні, бочка взагалі не змінилася, типа. Опа, нарешті тут щось є. Я 2000 метрів летів сюди. Зараз дізнаємося нащо. Окей, викидай. Бляха. Та все, кінець. Скільки вас, мужики? Вони ж не вміють стрибати. Окей, що нам потрібно? Це що взагалі таке? Я це можу кидати, типа? F. Та ні, не сюди. Окей. Та я когось убив там, но це фігня. Окей, в цілому ось така машина у мене була. Ну а єдине, що я можу сказати, це...